Треба усвідомити, що людина – це продукт культури. Людина – це продукт культури, а кажуть, що культура або культура, адже ви знаєте, що якщо ти людину виховуєш, особливо до сіми років в якійсь культурі, потім її перевчити, якщо вона, наприклад, виховувалась в дикій природі, про це є купа експериментів, перевчити доволі важко. Тобто, що вкладеш те, що вона згадає, те і в основному буде. Але треба розуміти, що всі люди діти. Всі люди діти, і ми ніколи з вами не подорослішаємо. Ми можемо стати більш зрілими, але не подорослішаємо ніколи. Як би ви не відпускали бороди і так далі, як би я не виголював чуба, все рівно ми не подорослішаємо. Як були дітьми, так і залишились тими самими святими, які, про яких о, усі кажуть. Ну і для того, щоб усвідомити навіть те, про що ми говоримо, непогано було взагалі ще стати цими людьми. Хоча, скажу відверто, людина – це ще не самий вищий статус, як зараз модно говорити. Ось, бо хтось ще не людина, хтось вже не людина. Да? Кажуть, що янголи ніколи не опускаються нижче рівня людини, демони ніколи не піднімаються вище людини, тобто де вони зустрічаються, саме там. Тобто більшість на шляху. Це от до того, що Сергій казав, що де пасивні і так далі, люди не пасивні, а ось люди постійно в цьому, як кажуть, потоці. Хто така потоця, ніхто не знає, але всі в ній. Ну, ось постійно ми в потоці, а хто така потоця? А, а, і, і це стосується тих, хто на шляху. От шляхетні люди, шляхетна людина – це та, яка на шляху, яка знає свій шлях даний, або шлях дао, якщо комусь хочеться в такій а, традиції. І а, специфіка нашої сьогоднішньої діяльності полягає в тому, а, а от ми, от у нас різні середовища з Сергієм і Сашком, але які насправді знаходяться в одному полі, в одній традиції, інакше ми тут не зібралися. Ми займаємося, ми дуже надихаюче середовище. Тобто ми куди не приїжджаємо, от у нас от четвертий тур от скоро розпочнеться вже Україною. Маленькі зали, великі, ми, люди, коли ми приїжджають, вони плачуть, а плач це або горе, або щастя, в основному це щастя. І їдуть, ми їдемо також само, не хочуть відпускати. Чому? Тому що дуже надихаюче середовище. Адже більшість сьогодні, незважаючи на рівень знань, знаходиться в якомусь такому певному, ну не буду говорити, що всі або майже всі, в такому якомусь тупіку. Ми показуємо, як пазл складаємо, як з урахуванням народної традиції, оскільки ми вбираємо в себе дев'яносто вісім відсотків життєдіяльності людини в усіх напрямках, і через працю з собою йдемо далі, будучи позаконфесійні, позаполітичні, єднаючи краще надбання без ідеалізації особистості та вчинків, ми показуємо а, через минуле, сьогодення і в ультрамайбутнє, як зараз що буде відбуватися з Україною, що ми віднайшли те диво, за яке сьогодні точиться війна, яке Україна має проявити світові. І ми показуємо саме головне, що від кухонного столу до четвертого плану, як це зробити. Бо всі кажуть, що має статися диво, у всіх писаннях понаписано, не тільки наших народів, ніхто не каже як.
От ми віднайшли як, і ми показуємо, як в різних царинах це може відбуватися в незалежності від вашого рівня пробудження. Але в першу чергу спираємося на те, що треба згадати, хто ти є. Тобто на свої традиції даємо, передаємо інструменти, інструментарій сьогодні переходу, це і фізичне тіло, і харчування, і так далі. Далі люди починають бачити цей світ глибшим, і у них з'являється енергія один одному взаємодопомагати. Вони переміщаються в той стан свідомості, де ми можемо реалізовувати той світ наступний, який, про який мріємо всі. Тобто це на сьогоднішній цель. Ну це, звичайно, так дуже і дуже коротко.